Сьогодні, в День працівників освіти, з особливою шаною звертаюся до педагогинь і педагогів Новогродівської громади. Попри всі труднощі, ви продовжуєте нести свій світлий обов'язок поза межами рідного міста. У найскладніших умовах війни ви бережете українську освіту, передаєте своїм учням знання, виховуєте їх патріотами. Розумію, з якими викликами ви стикаєтесь щодня, як хочеться повернутися до рідної школи, в просторі світлі класи, зустріти учнів з посмішкою, щоб лунали дзвоники, а не сирени, щоб ви отримували вдячність та квіти, а не погані новини. Як хочеться, щоб прийшов мир на рідну українську землю. Але незважаючи ні на що, ви продовжуєте навчати, виховувати, дарувати дітям надію на краще майбутнє. Ваша праця – це не просто професія, це місія. Саме ви формуєте інтелектуальне майбутнє нашої нації. Щира дяка вам за неоціненну працю. Життя не можна призупинити навіть на мить, не можна повернути. Тож я щиро бажаю вам триматися, попри все, і рухатись далі. Нехай віра в перемогу та наші Збройні сили не покидає вас. Ми з нетерпінням чекаємо того дня, коли зможемо повернутися до мирного життя і відновити повноцінну роботу освітніх закладів Новогродівської громади. Обов'язково продовжимо прославлятися талановитими учнями та ученицями, чесними перемогами, призовими місцями та дружніми колективами. Щастя вам, віри та надії!